Друзі, усім привіт! З вами UnderHurricane і ласкаво прошу вас до нового відео. Сьогодні ми вперше поглянемо на BZ-74-1, майбутній китайський преміумний важкий танк. І нарешті цей танк не має ракетних прискорювачів, тож ми повертаємося до традиційного стилю китайських важких танків. Останнім часом багато китайських новинок були ракетними танками, а тепер ми отримуємо щось більш класичне. Хоча хтось може сказати, що і більш нудне, але насправді цей танк виглядає досить цікаво. Тож давайте розглянемо його ближче. BZ-74-1 має 420 одиниць альфа-урону, що в принципі цілком нормально. Ми спостерігаємо тенденцію до поступового збільшення середнього урону, і 420 стає новим стандартом замість колишніх 390, але це мене не хвилює. На мій погляд, це буде цілком нормально. Пробиття цього танку досить пристойне для 8 рівня, 223 на стандартних бронебійних снарядах, це цілком нормально. А от пробиття на спеціальних снарядах мені навіть подобається 270, у нас тут кумулятиви. Для важкого танку 8 рівня це досить непогано, особливо якщо порівняти його, наприклад, з ІС-6, у якого всього лише 250 мм. Тут різниця очевидна, і 270 мм з нормальною нормалізацією у кумулятивному снаряді це справді дуже є корисним. Швидкість польоту снаряду у танку стандартна 930 метрів на секунду для всіх типів боєприпасів. На далеких дистанціях це може відчуватися трошки повільним, особливо для ББ. Було би краще, якби вони мали хоча б політ 1000 плюс метрів на секунду, але 930 метрів на секунду також приємливо. Просто доведеться звикати до деякої інертності на дистанції. Перезарядка нашої гармати становить 13,42 секунди, і не найкращий показник і сильно буде впливати на загальний ДПМ танку. Ми зараз його порівняємо із іншими машинами, щоб зрозуміти, наскільки це буде серйозно. Час зведення гармати у нас 2,59. Це нормально, доволі комфортний показник. Але ось розкид 0,37. Це вже трішки, можливо, буде його і слабке місце. Для важкого танку 8 рівня це вже на межі прийнятного, щоб відчувати більшу надійність. Звісно, стабілізатори та поліпшені приціли можуть трішки вам допомогти виправити цю ситуацію, але навіть із цими модулями це не найкращий варіант. На ближніх дистанціях проблем не буде, але на середніх дистанціях, де ви ймовірно будете грати на цьому танку, ситуація може бути цілком прийнятною. По кутам нахилу гармати у нас мінус 9, це дуже непогано. У китайських танків ми бачимо широкі діапазони параметрів щодо гнучкості гармати. Деякі середні танки мають лише 6 градусів, тоді як важкі доходять до 10 градусів. Тут 9 градусів, це Золота середина, і вони будуть дуже корисними. Мобільність. Максимальна швидкість даного танку в нас 50 км на годину. Чесно кажучи, це дуже добре, так як у цього танку немає ракетних прискорювачів, тому він не буде блискавично займати позиції, але без них навіть 50 км на годину – це нормальний конкурентно спроможний показник. Звичайно, ракетні бустери дозволять швидко набирати швидкість і перетинати небезпечні ділянки або займати агресивні позиції. Однак BZ-74-1 навіть без прискорювачів на рівні конкурує із танками, які їх мають, поки вони активують цей буст. Якщо поставити турбонагнітач, можна підняти максимальну швидкість до 55 км на годину. Це вже буде дуже комфортно. Показники питомої потужності в нас є трішки суперечливі, так як на м'яких ґрунтах танк може відчувати труднощі із розгоном. На твердих поверхнях проблем у вас взагалі не буде. Танк буде досить жвавим і набиратиме свою швидкість впевнено. По запасу міцності у нас 1500 хп. Це доволі непоганий показник, більш як стандарт на 8 рівні. По бронюванню. Зараз ми бачимо 220 мм у броні башти, що виглядає добре, але варто пам'ятати, що броня буде дуже плоска, і це потенційна проблема. Особливо слабким місцем виглядає область по боках гармати. Вона, ймовірно, буде дуже вразливою. Основна частина башти 220 мм, посилені зони, можливо, 260-280 мм. Корпус виглядає в нас трішки краще, хоча в нього величезна нижня лобова плита, яка, ймовірно, буде слабким місцем. Верхній бронелист, можливо, буде непоганим. Що ж, давайте перейдемо до 3D-моделі нашого танку, подивимося на його бронювання. Якщо дивитися на цю башню, вона має тут принаймні якусь броню, але ця броня просто зникне на фоні кумулятивів або підкаліберів з пробиттям 230+. Сюди, скоріше буде за все, залітати прям усе в цю верхню плиту, вона є доволі велика. Це, скоріш за все, буде як виключення отримання рикошету, але, можливо, все ж таки танку і броню трішки і піднімлять. Стосовно нижньої лобової деталі, тут взагалі в нас броні немає, сюди буде залітати на своєму рівні усе. Єдине, що цей танк може тут інколи танканути з сімерочки, шістерочки в такому руслі. І те, якщо проти нього будуть грати танки з пробиттям 170+, сюди буде залітати все чудово з пробиттям. Що ж, у танка також видно ось такий лючок, в який буде прилітати все з пробиттям 120+. Тут також у нас є башта, вона у нас доволі картона, але сюди будуть залітати рикошети. Якщо танк буде стояти вище, то тут в нас шанс є пробиття, але невеличкий. Зазвичай сюди буде все ж таки проходити в нас рикошет. Якщо танк буде стояти взагалі з підвищення, дивитися на вас зверху, то тут вже броня трішки башти буде щось вирішувати, але лючок буде вам дуже заважати грати ефективно. Стосовно даного листа, тут шанс на пробиття тут, звісно, збільшується, але все ж таки пробиття можливо, особливо в ці скоси. Що ж, подивимося цей танк взагалі від ромбу, як він буде стояти. Тут одразу видно таку у нас полочку, сюди будуть проходити рикошети, як бачимо. Якщо будуть всі відцілювати сюди, пробиття в нас буде можливо. Між полочкою гусениці і башнею пробиття в нас буде тут 100%. Якщо дивитися по каточкам, що вони взагалі покажуть, екран не сильний, принаймні 130 мм. Танканути десь щось колись зможемо, але надіятись на танкування від борту не вартує. Якщо дивитися на цей танк детальніше і на його броню, можна дійти до такого висновку, що цей танк, скоріш за все, буде виїжджати, дивлячись на вас ось в такому положенні. Він буде намагатися відіграти проти вас від якогось барханчика тощо, і цей танк буде грати проти вас за рахунок свого альфа-страйку. Танк не являє себе якусь потужну машину, яка буде робити місиво в рандомі. Це буде більш класичний важкий танк, який хоч щось може. Що ж, перейдемо, подивимося взагалі на пробиття, якщо він буде виступати проти кумулятива з пробиттям 270, що є вже досить цікаво. Якщо дивитися на нашу башню при кумулятиві 270 пробиття, наша башта стає просто надто вразливою. Вона взагалі починає тут нічого не танкувати. Стосовно нашої кришечки, також все йде на пробиття, все йде на пробиття, лючок, звісно, пробивається. Єдине, що кришка башти щось да може танкувати. Дивлячись на цей танк проти голдових снарядів, він взагалі нічого не зможе поставити. Ми будемо грати більше як танк підтримки, будемо намагатися йти в розмін з противником і відігрувати в той момент, поки противник ще є на КД. По огляду цього танку. Огляд у нас 370 метрів. Це досить дивний показник для важкого танку Китаю. База 370 метрів на восьмому рівні – це непогано. Зазвичай у важких танків 350-360, а тут уже щось краще за середній показник. По екіпажу класичний набір для китайських важких танків: командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Це означає, що екіпаж від вашої улюбленої БЗ-176 і BZ-75 з 10 рівня можна легко пересадити сюди для того, щоб прискорити це навчання. Що ж, перейдемо до порівняння BZ-74-1 та BZ-166, дослідницького китайського важкого танку з ракетними прискорювачами. Обидва танки мають дуже схожі характеристики, але є важливі відмінності. По ДПМ. BZ-74-1 в нас має ДПМ 1877 одиниць, BZ-166 має ДПМ в районі 1695 одиниць. BZ-74-1 трохи краще ДПМ, але загалом обидва танки досить слабкі в цьому плані. 1700 демеджу на хвилину – це один із найнижчих показників на рівні. Альфа-урон однаковий 420 одиниць. 420 стає новим стандартом, замінюючи колишні 390. Час перезарядки у BZ-74-1 трішки коротший перезаряд, що дає йому перевагу у ДПМі. По точності BZ-74-1 має 0,37, це досить гарний показник, проти 0,42, тобто пушка в нас стає набагато цікавішою. Новий танк у нас точніший, що буде помітно, особливо на середніх дистанціях. По часу зведення 2,59 проти 2,88. Знову ж таки, новий танк краще зводиться, але в цілому обидва танки не є надто влучними. Навіть з цими покращеннями варто пам'ятати, що 0,37 – це не топовий показник для важкого танку 8 рівня. Деякі інші важкі танки мають 0,35 і набагато кращий час зведення. Тож, BZ-74-1 все ще не буде відчувати себе суперточним. По мобільності BZ-74-1 не має ракетних прискорювачів, BZ-166 їх має. Однак навіть без прискорювачів BZ-74-1 все одно швидкий. BZ-74-1 їде 50 км в годину вперед, а BZ-166 їде 30 км в годину вперед, 45 з прискорювачем. Максимальна швидкість 15 км на годину назад, а у BZ-166 13 км в годину назад. Кут нахилу гармати мінус 9 і мінус 10. Це є досить подібний показник. По очкам міцності тут в нас все однаково 1500 одиниць. 50 км на годину – це чудово для важкого танку, навіть коли BZ-166 вмикає ракетний буст і розганяється до 45 км на годину, BZ-74-1 все ще швидший. Швидкість назад 15 км на годину – це трішки краще за середнє, хоча не критично важливий параметр. По бронюванню BZ-74-1 має 180 мм, BZ-166 – 140. Теоретично BZ-74-1 має трішки кращу броню, але у нас є величезна, величезна нижня лобова плита, яка залишається надслабким місцем даного танку. По башті BZ-74-1 220 мм, BZ-166 300 мм. Однак на практиці BZ-166 броня башти не справжніх 300 мм має, а скоріше за все 260-270. Те саме і в BZ-74-1. Навіть BZ-74-1, якщо дивитися по 3D нашій моделі, є навіть слабшим у бронюванні башти. По пробиттю BZ-74-1 має 223 мм на бронебійному снаряді, BZ-166 221. Різниця невелика, але 223 – це хороший показник для важкого танку. По загальному враженню про BZ-74-1. Це буде нормальний танк, але не імба. Хороша мобільність, не треба буде вам покладатися на ракетні двигуни, як у BZ-166. У вас не буде цієї проблеми, що у вас закінчилися турбачі і що мені далі робити. Комфортний альфа-удар у 420 одиниць. Це буде як новий стандарт для важких танків 8 рівня. Тобто ви йдете уже в крок до нової еволюції. Достатнє пробиття 223 мм на ББ і 270 мм на кумулятивному снаряді. Це непоганий показник і достатній вам для гри у рандомі. По мінусах: на середніх і далеких відстанях буде трішки проблемно відігрувати на деяких позиціях. Немає ніякого такого вау-фактора, ніякого нічого унікального, це буде типовий важкий танк. Чи варто його взагалі буде купувати? Якщо у коробках, звісно, ні. Навряд чи цей танк вартий витрат на випадковий ваш дроп. За фіксовану ціну можливо, але тут є ще велике питання. Чи любите ви китайські важкі танки? Тоді його можна розглянути. Він не поламає гру, але й не стане розчаруванням для вас. А що ви думаєте про цей танк? Як вам взагалі цей танк? Поділіться своїм враженням у коментарях. Всім дякую, друзі, за перегляд, за лайки, за ваші коментарі і за вашу підтримку. До зустрічі у нових боях.